Моя псевдо Білорусь на правому секторі. Сам я з Білорусі, приїхав до вас ще у січні. Ну, думаю, конкретно про своє місце, де я живу, вулицю і, і, і прізвище вам розповідати не, об, не, об, не, об, не обов'язково, бо багато хто цікавиться зараз такими, як я. Я в Україні вже більше 7 місяців. Самого, ну, самого початку, самого Супростоянь таких дійсних супростоянь на Майдані з часу, коли загинув Михайло Жизневський. І в принципі, через це я і приїхав сюди в Україну. Ось, Зараз я змагаюсь за єдину Україну, за її право бути самостійною, соборною державою, змагаюсь у добровольчому українському корпусі п'ятому правого сектора. <реш> <реш> Правосектор у відрозненні від різних е, е, батальйонів на кшталт Донбас, е, Азов, Айдар і інших, він не потребується уладі. Тобто він не спонсується уладами, владами української держави. І в тому справа, що гроші я тут не отримую взагалі. Тут... Я націоналіст. Для мене націоналізм це не тільки змагання за свою країну, за свою націю, а взагалі народ має право бути равним серед рівних. Свою мову, свою культуру, свою територію. І будь-то Нігерія чи Україна чи Чечня. Я змагаюся з того, щоб кожен народ був вільним і равним рівних. І тому зараз тут я в Україні. Багато років українці допомагали білорусам. Ні для кого не, не секрет, що це справжні братські народи. І тому через те я зараз тут. Правий сектор мені симпатизує тим, що він з таких з різних організацій, і як одна з них чи тризуб. Тризуб, який багато допомагав розвідцю національного руху у Білорусі. Мені від Білорусі. Білорусі. Коли прийде окупант на мою землю. То я вже буду мати певні навики. Е, і так само буду змагатись за вільну і незалежну Білорусь. У е, мене є плани. Я вже багато часу мрію про те, щоб з'їздити у Львів. Так, я ніколи там не був і тому я впевнений, що після закінчення війни перше, що я зроблю, це поїду в Львів. А взагалі, я білорус, моя земля білоруська. І... Повернусь до, до дому, додому, сім'ю заведу, так? бо що ще робитиму. У мене в планах після закінчення війни поїхати до хати. Я дуже сумую за радзима за батьками, за знайомими, друзями. Я їх вже не бачив більше півроку. Так? А, і це взагалі перший такий у мене термін, коли я в ній вдома. Я дійсно зрозумів, що українська нація це велика нація, яка, яка має право на будущню, на велику будучи. Я бажаю українцям, щоб вони не губляли свого гонору, щоб вони будували після закінчення війни у мирні часи. Я вірю в те, що вона буде державою, яка буде прикладом для інших держав у Європі, щоб нащадки не забували яким коштом здобута ця свобода для них, щоб вони пам'ятали, чого коштує ця свобода.